Вітаю! Я Старушик Катерина, учениця 8 класу Замшанівського ліцею. Презентую вашій увазі проєкт на тему «Кокедама – зелений шар щастя». Актуальність роботи. Кокедама набуває особливої актуальності в умовах сучасного урбанізованого світу, де люди прагнуть до гармонії з природою. Кокедама, як мистецтво створення рослинних композицій, пропонує оригінальний спосіб озеленення простору, мінімізуючи використання традиційних горщиків. Вона сприяє розвитку екологічної свідомості, демонструючи можливість вирощування рослин у нестандартний спосіб. Кокедама є чудовим елементом декору, що додає природньої естетики в інтер'єр. Виготовлення кокедами сприяє розвитку творчих здібностей та релаксації. Мета роботи – створити естетично привабливу та екологічно чисту композицію кокедама, використовуючи природні матеріали та кімнатні рослини. Кокедама – це японське мистецтво вирощування рослин у кулях з моху, яке поєднує в собі елементи бонсай та інші техніки японського садівництва. Кокедама виникла в Японії в період Едо, як відгалуження бонсай. Вважається, що кокедама з'явилася як більш доступна форма бонсай для бідних верств населення, оскільки дорогі горщики для бонсай були недоступні. Люди почали використовувати підручні матеріали, такі як мох і глину, для створення мініатюрних рослинних композицій. Вибір рослини для кокедами – це важливий етап, який визначає успіх вашої композиції. Ось кілька порад, які допоможуть вам підібрати ідеальні рослини. Освітлення. Більшість рослин для кокедами віддають перевагу розсіяному світлу або півтіні. Уникайте прямих сонячних променів, особливо влітку. Вологість. Кокедама потребує регулярного зволоження, тому вибирайте рослини, які люблять вологе середовище. Температура. Більшість кімнатних рослин добре ростуть при температурі 18-25 градусів Цельсія. Вибирайте рослини з компактною кореневою системою, це полегшить формулювання кулі з моху. Добре підходять молоді рослини або рослини з повільним темпом росту. Віддавайте перевагу рослинам, які добре переносять обрізку, це дозволить вам підтримувати форму кокедами. Кокедама – це не лише спосіб вирощування рослин, але й чудовий елемент декору. Існує безліч способів, як можна прикрасити кокедаму, щоб вона стала ще більш оригінальною та привабливою. Використовуйте декоративні підставки, такі як керамічні, дерев'яні, металеві та підставки з каменя. Також можна додавати декоративні елементи, такі як камінці та гальки, мушлі та корали, декоративні фігурки та декоративний пісок.
Підготовка матеріалів: рослини, мох сфагнум, ґрунтова суміш, нитки або дріт, ножиці, рукавички. Етапи створення. Перший етап. Змішуємо компост і ґрунт у пропорції 1 до 1. Додаємо трохи води, аби суміш трималася купи. Формуємо суміш у кульку, достатньо велику для того, аби рослина могла вкоренитися у ній. Для цього вичавлюємо частину вологи з ґрунту. Другий етап. Акуратно прибираємо зайвий ґрунт із земляної грудки рослини і загортаємо грудку у вологий мох сфагнум. Третій етап. У центрі ґрунтової кульки робимо отвір і обережно вставляємо в нього загорнуте в мох коріння рослини. Щільно притискаємо, щоб кулька не розвалилася. Ставимо кульку посередині розстеленого моху. Четвертий етап. Піднімаємо мох із боків навколо кульки ґрунту, прибираючи все зайве, і закріплюємо, міцно обмотуючи ниткою. Коли вже достатньо зафіксували кульку ниткою, зав'язуємо. Догляд. На відміну від рослин у пластикових горщиках, кокедаму потрібно не поливати, а купати. Її занурюють у воду так, щоб куля потрапила під воду, там вона повинна простояти хвилин 20, увібрати в себе воду. Потім злегка відіжміть її і залиште стікати на підготовленому піддоні, де кокедама і буде стояти. Купати кокедаму потрібно в залежності від виду рослин, орієнтовно один раз на тиждень. Головний орієнтир при поливі – це вага кокедами. Якщо вона легка, значить води в ній залишилося мало, і її пора купати. Також періодично можна оприскувати сам мох, щоб він зберігав свіжість і не пересихав. Отже, кокедама – це метод створення ефектних декоративних об'єктів, що поєднують елементи японського мистецтва та сучасного дизайну. Техніка кокедама може бути адаптована для різноманітних рослин і умов середовища. Цей вид озеленення сприяє покращенню якості повітря у приміщеннях і позитивно впливає на емоційний стан людей. Дослідження підкреслює важливість використання природних матеріалів та екологічно чистих методів вирощування рослин, що сприяють збереженню навколишнього середовища. Дякую всім за увагу!